Вам, брати і сестри. Хотілося б разом з вами сказати: слава нашому Господу. Бог дозволив нам разом зібратися для молитви. І це є приємно і прекрасно. В цей час, коли, браття і сестри, ми потребуємо особливо Божої милості. І це не тільки стосується того, що ми живемо в такий нелегкий час у нашій країні, а ми живемо в останній час, де ворог, він із особливою хитростю і підступом намагається звести тих, кого покликав Бог на дорогу спасіння. Я розумію, що наше служіння сьогодні молитовне, і бажаю одну думку так трошки затронути з Божого Слова. Ми порозсуждаємо над ним і знову будемо молитися Господу. Я прочитаю один віршик із послання до Колосян з 4 розділу, 12 вірш. Вітає вас Епафрас, ваш раб Ісуса Христа, який завжди дбає про вас у молитвах, щоб ви перебували довершеними і наповненими всім, що угодно Богові. От переклад, який я читаю, він також український, але мені дуже подобається це Боже Слово, де там сказано, щоб ви були наповнені всім тим, що угодне Господу. Брати мої і сестри, ми прийшли сьогодні перед лице Боже. Ми чули, що Дух Святий говорив на цьому місці. Чи приготовлене наше серце, коли ми йшли сюди, в Дім Божий, на молитву, на спілкування, чи приготовлене наше серце для того, щоб ми змогли почути те, що буде говорити Бог? Брати і сестри, Бог багато раз і по-різному говорить, але часто люди не чують його. Так буває, браття і сестри. Нам здається, що Бог мав би так проговорити гучно, як голосом з неба, як громом прогриміти. Але, браття і сестри, не завжди так буває.
Бог говорить, можливо, тихенько, ніжним голосом, який прозвучить в твоєму чи в моєму серці. І добре, щоб ми почули Господа. Якось так було одного разу в практиці мого служіння. З одним братом в нашій церкві були якісь такі, відбувалися речі. Не можна було знайти з ним таку спільну мову. І браття мене просили: ну, щось роби, ну, ти як служитель, як маєш право, владу, якось треба діяти. І навіть сини його звертались до мене, що щось робіть, бо з батьком така ситуація. Я не міг знайти для себе якихось методів повпливати на нього. І я вирішив перед Господом понуждатися за цю душу. Ми стали молитися, і Бог говорить: я проговорю до його серця, і прийде переміна. Ми це питання, ну, віддали в руки Божі. Браття, сестри, був один день, пройшло небагато часу. Я стою на колінах, поряд біля мене цей брат у служінні, і я дивлюся, перед ним калюжа сліз. Я не знаю, брати і сестри, що Бог йому говорив, але з того дня все помінялося. Друзі мої, ми прийшли почути Господа. І якщо наше серце наповнене тим, що Богові угодно, ми почуємо Його голос у нашому зібранні. Він скаже в нашій совісті, скаже в нашому розумі. Він скаже, брати і сестри, в наших думках. Він затроне саме те, що треба затронути, щоб ми змогли зрозуміти те, що ми дотепер щось не розуміли. Те, що, можливо, нам говорили батьки, можливо, говорили браття, може, нас чомусь переконували, просили, умоляли. Брати і сестри, ми щось могли не розуміти, не чути. Але як Бог скаже нашому серцю, ми це все зрозуміємо. Браття і сестри, чим наповнене наше серце? Якщо ми йдемо до Божого дому, в собрання Божих дітей, і наше серце наповнене якоюсь обідою, як буває важко говорити людині, якої серце наповнене обідою. Написано, що брат ожесточенный неприступнее укрепленного города.
Як би не казав, починаєш говорити, починаєш пояснювати, нічого не чує. Наповнене серце не тим, що угодне Господу. Браття, сестри, якщо людина має таку звичку когось осуджувати, сьогодні Дух Святий говорив про це. Людина має таку звичку когось критикувати. Вона вже йде в служіння наповнена оцими всіма думками, оцим усім недобрим, що не мало бути в серці людини Божої. І, здається, звучить Боже Слово, діє Дух Святий, нема ніякого результату. Браття і сестри, бувають моменти, коли людські серця, вони наповнені такими заботами людськими, чрезмірними нашими переживаннями за наші якісь такі життєві справи. Наша церква, вона вже досить давня, там, де ми служимо Господу, вже понад 100 років. Ну і ще згадують старші люди таку історію, що якось один брат знаходиться в собранні, ну, в нашій церкві свого часу дуже сильно діяв Дух Святий. Дуже сильно Бог використовував сосудів, дарування були. І от Господь говорить, що я скоро прийду, наближається час мого приходу. А один брат у молитві каже: «Господи, пожди, хоч ячмінь викошу». Ви чуєте, браття і сестри, як порою буває, коли Бог говорить про важливі речі, а в нас наповнене серце чимось іншим. Нам байдуже, що пришестя приближається. Нас не турбує те, що Господь говорить нам про те, що важливо для нашого спасіння. Ми собі думаємо про одне. Про одне, про земне, про наші якісь там недокінчені справи, незроблені якісь роботи. Браття, сестри, чим наповнене наше серце в цьому собранні? Дорогі християни, сьогодні нас, віруючих людей, дуже сильно, ну так, наповняє наші серця певні, може, переживання чи певна інформація про те, що відбувається в цей час у нашій країні. Перед самою війною Ми мали таке молодіжне служіння. На молодіжному служінні Господь нас сильно благословив. І там було таке слово: «Попереджаю вас, народ мій, щоб ви берегли своє серце, щоб вас не захопили стихії світу цього, які скоро-скоро нагрянуть, і багатьох понесе, як водою. А ви стійте на сторожі ваших сердець, щоб вони не наповнилися тим, що не угодно мені». Знаєте, ми так порозсуждали, подумали, ну що нам? Вроді зрозуміле Слово Боже, а коли настав цей час, браття, сестри, коли настав тривожний час, коли багатьох захопило це все, коли стали християни думати, мріяти, жити бажаннями іншими, коли сьогодні, браття і сестри, на пору от наші переживання про теперішній стан, матеріальний чи політичний, перевершує наші переживання про спасіння нашої душі. Чим наповнилось наше серце? Чому, браття, сестри, там, де мало б бути те, що Боже, Богові угодне, часто буває так, приходить зовсім не ті думки, не ті бажання. Ви знаєте, я приїхав на другий день чи на третій в Бучу після того, як там, ну, звільнили її. Я проїжджав по тому місту, я мусив там бути, бо там мої близькі родичі знаходились. І в мене така була боротьба в думках. А за мною їхали мої сини, молоді ще, зовсім юні. Вони мені задавали питання: «Тату, як можна говорити, що люби своїх ворогів?» Я хочу, брати і сестри, звернути увагу на те, що в такій ситуації ми повинні сильно пильнувати, чим наповниться наше серце. Ми, як люди, які знаємо Бога, щоб ми не дозволили працювати нашим емоціям, нашим почуттям, щоб ми не дозволили працювати тій інформації, яка в світі цьому вирує, а щоб ми дозволили наше серце бути наповненим тим, що Богові угодне. Те, що говорить нам Боже Слово, те, про що нам говорить сьогодні Дух Святий. І тому, браття і сестри, маючи це служіння, я думаю, що Бог нам багато скаже і вже говорить кожному окремо по нашій потребі, по нашому духовному стану, по нашому життю. Але бережімо своє серце Для того, щоб воно було приготовлене, щоб в ньому заговорив Господь. Браття, сестри, щоб нам почути Його голос. Тоді, коли Він скаже: «Зупинись», коли Він скаже: «Цього не роби, в тому покайся», або «Я в цьому подам тобі відповідь, на те благословляю тебе, туди кличу тебе». Браття, сестри, хочемо чути Господа, то бережім своє серце, щоб воно було наповнене тим, що Богові вгодне. І останнє, що я хочу сказати зараз. Якщо ми відчуваємо, що наше серце наповняє щось не те, що належить пред Господом, не те, що Богові приємне, давайте ми будемо перед Господом в нашій молитві щиро каятись і казати: «Боже, прости, звільни моє серце, дай мені відчути цю свободу, дай, Господи, щоб моє серце наповнилось Твоєю благодаттю, Твоєю присутністю, щоб відчути, Господи, Тебе і почути те, що Ти сьогодні хочеш сказати мені в цьому служінні». Ми про це помолимося Господу. Хай нас Бог в цьому благословить.